Друзі, я вас дуже рада вітати на цьому випуску. Мене звати Світлана Паливода, і рівно 9 років я була в ніші б'юті-індустрії, зараз я в ніші просування запусків продажів вже майже 3 роки, і мені точно є чим поділитися з вами. І тема цього випуску – що має бути в твоєму блозі, щоб вийти на перші 100к. І сьогодні ми прям по драбинці, по частинкам розберемо, що має бути і чого не має бути для того, щоб дійти до цієї мети. Я тобі поясню, чому так і чому по-іншому не працює, на жаль. Да? І ти точно сьогодні розберешся, що в твоєму блозі так або не так, що в тебе зараз щось не виходить. Тому не переживай, але сідай зручніше, бери нотатки і все записуй. Не забудь підписатись і поставити лайк, тому що в цьому каналі дуже багато про саморозвиток, мислення успішних людей, про те, як взагалі жити своє життя, заробляти багато і при цьому мати час на родини, подорожі і так далі. І чому я маю право цим ділитись? Тому що рівно за 2,5 роки з повного нуля мені вдалося зробити на своєму блозі 20 тисяч підписників, майже 1000 підписників на цьому YouTube, кілька тисяч в телеграм-каналі і 9 мільйонів гривень обороту абсолютно в новій для себе ніші. Таким чином, я точно знаю, що працює, а що ні, тому що втілювала всі стратегії, просто які знала на той момент зі швидкістю світла. Тому обов'язково додивляйся до кінця, там на тебе ще будуть чекати подарунки. І так, перший етап, який тобі треба пройти для того, щоб в тебе нарешті було зрозуміло, про що твій блог і як далі будувати, да, рахується фундамент такий в твоєму будинку, це позиціонування. Що це таке? Зараз ви бачите тут на екрані мою шапку профіля. Шапка профіля – це відображення мого позиціонування. Тобто, хто я за людина, хто я за експерт, які в мене цінності, яка в мене суперсила. У кожного є суперсила. І ваші клієнти, скоріш за все, вже вам про це кажуть, просто ви не звертаєте увагу. Далі важливий момент, як зі мною повзаємодіяти глибше, да? Чи є, можливо, якісь посилання. Ось, тобто це загалом образ, концепція мого блогу, тобто хто я, для кого я і хто мій потенційний клієнт. Таким чином, люди, які заходять в мій блог, вони першим чином дивляться в шапку профіля. Якщо їм відгукуються, якщо я потрапила в біль людини, якщо я показала, для кого я, якщо я зачепила, то людина залишається. Наприклад, в моєму позиціонуванні говориться про те, що я розгрібаю кашу в голові. Це є моя суперсила. Я просто розгрібаю в структуру складні речі, просто йди роби. Що стосується результатів, 7 мільйонерів з нуля. Да, це результати моїх учнів протягом року після мого навчання на моїй стратегії. Як зі мною повзаємодіяти? Про запуски, курси, там анкета, можеш забирати, хочеш, можеш подивитись YouTube, хочеш, можеш подивитись телеграм-канал, там теж є ці посилання. Да, тобто в мене це продумано.
Якщо в тебе не продумане позиціонування, цей фундамент, всю решту, що ти будеш там будувати, це, знаєте, як в той казочці про поросят, які собі робили солом'яний домик, кирпічну хатку і там ще якусь хатку. Тобто, ну, да, ви будете робити ту хатку, будете її строїти, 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 але отак от вітер подує і вона рухне. Чого? Того, що нема фундаменту. А фундамент – це ваше позиціонування. Хто ви, для кого ви, що продаєте. Плавно переходимо до наступного уроку. Це продуктова лінійка. Тобто у вас має бути кілька продуктів, скажімо так, 2-3 продукти або послуги, які ви будете продавати. У мене зараз в роботі одна чудова, просто неймовірна жінка з крутою експертністю, з дуже вже великим досвідом, вона пройшла вже купу курсів і з класними знаннями, але жодного клієнта вона не має зі свого блогу. При цьому лайки є, коментарі є, люди реагують, людям подобається. Продажів ноль. Чого так? Тому що немає перше позиціонування, друге лінійки продуктів. Коли я запитала, що ти продаєш, ну, я продаю типу наставництво. Окей, а що туди входить? Для кого воно? І тут ступор, розумієте? Незрозуміло для кого, скільки воно вартує, що продаєте. І тут важливо розуміння те, що для різних людей буде різна стратегія. Комусь треба, наприклад, робити таку лінійку по типу консультація, особиста робота, наприклад, наставництво, да, там, наприклад, групова робота. Комусь треба робити лінійку по типу якийсь міні-продукт, вебінар-марафон, потім консультація, потім особиста дорога робота, потім група. Тобто різні можуть бути абсолютно стратегії. Треба підбирати цю стратегію під те, скільки у вас підписників, скільки вас дивиться людей, в якому форматі вам, ну, приємніше взаємодіяти з людьми. Да? Але скажу вам наперед, що якщо вас дивиться, там, наприклад, 50-100 людей, то найкращий варіант – це продавати саме дорогу роботу з собою. Тобто якусь особисту роботу, наставництво, наприклад. Або там, наприклад, якщо це психолог, то довгострокову терапію. Чому? Тому що на консультаціях ви не зробите кейси. Один раз людина з вами повзаємодіяла, вона може якийсь точковий результат зробити. Але щоб зробити кейси, їй потрібно з вами там потертися об вас там місяць-два, розумієте? Ви зробите кейс, ви заробите гроші, ви далі на цих кейсах будете запускати нові продукти, можливо, міні-продукти, да? З міні-продуктів людей теж в особисту роботу переводити. Тобто тут важлива стратегія. Цю стратегію будуємо з вами в Академії про запуски. Її вже пройшло більше 100 людей, і 7 з них стали мільйонерами, я думаю, вже більше, просто я про це не знаю. Ось і нарешті навчилися навіть з новими алгоритмами, з оновленням будувати свою стратегію блогу так, щоб в них все працювало. Далі, дивіться, яка штука. Нам важливо розуміти, хто наша аудиторія, і докрутити свої продукти так, щоб вони потрапляли прямо в болі нашої аудиторії. Тому що у вас купують що? У вас купують або щастя, або вирішення болі. Два фактори, чому люди купують. Загалом, болючіше купують краще. Те, що болить, і те, що треба вирішити. Розумієте?
Тобто це прям важлива штука. Якщо ви вирішуєте серйозну біль людини в грошах, в реалізації, в стосунках, в родині, де завгодно, зі здоров'ям, да, у вас будуть купувати. Якщо ви показуєте ось біль, ось рішення, ось біль, ось рішення. Розумієте? І вам треба дуже добре знати свою аудиторію, як її аналізувати. Ми проходимо це вже на третьому модулі Академії про запуски, і у вас взагалі не буде питань, як це робити. Тому що ми це робимо і особисто з людьми, і, звісно, за допомогою штучного інтелекту, який прям допомагає вам потрапляти в серце вашої аудиторії і говорити в контенті її словами. Це дає вам велику впізнаваність, великі лайки взаємодії з вами і, звісно, продажі. Наприклад, з Яною ми докручували її продукти, тому що в неї була тільки по факту курс, да, для монтажерів, був клуб для монтажерів, от ми підняли чек і на то, і на то, і додали наставництво Next Level для тих людей, які вже пройшли курс по монтажу, наприклад, і хотіли б вести свій блог. Це вже дало їй плюс 200 тисяч запуску, розумієте? З мінімальними просто охопленнями. І цей мінімальний результат можна зробити вже на активах, які є, розумієте? Тобто вам навіть просуватися можна не просуватися, якщо у вас вже є потенційна ваша цільова аудиторія. Таким самим чином, наприклад, ми працювали з Леною Столюк, вона вже інструктор по манікюру офлайн, і вона створювала свій курс для інструкторів, які от з майстрів хочуть стати інструкторами. Да? Майстри манікюру хочуть стати інструкторами, навчати теж дівчат. Вона створила онлайн-проект, зробила 5 тисяч євро за 2 тижні. Тобто так само, да? Тобто ми додали дорогий коштовний продукт, заробили гроші, зробили кейси. Далі можна на це вже накладати міні-продукти. Наступний важливий етап, який вам треба розуміти, як робити, це планування і прогрів. Чому це важливо? Давайте уявити, що у вас вже класна шапка профілю, ви розумієте, з ким ви будете працювати, ви розумієте, які болі ви вирішуєте, ви розумієте, які продукти у вас є. Чудово! Що далі? Треба ж якось це нести в люди, да? Так от, планування місяця, 2 місяців нам дає таку штуку. Я, до речі, буду на курсі про запуски показувати, як в програмі Notion робити таке планування. Це дуже зручно. Я вам зараз покажу скрін. І ви тут прямо бачите свій цілий місяць, ви бачите, що, як, де у вас буде по контенту, навіщо саме цей сенс, до чого ви будете вести на цьому тижні, до чого наступного. Таким чином, у вас немає хаосу в голові. По типу, я сьогодні прокинувся, Боже, взявся за голову, що мені знімати. У вас такого не буде, бо ви будете чітко собі наперед знати, що так, у мене майстер-клас на цьому тижні, мені треба гріти до майстер-класу. То в мене на наступному тижні анкета предзапису, мені треба гріти до анкети. І певні сенси. Звісно, як їх будувати, я теж даю в Академії про запуски. Певні сенси ми з вами розкладаємо по поличкам на тиждень, на два, на три, щоб донести це до людей. Що важливо в цих сенсах? Важливо проїхатися по 4 рівням свідомості.
І показати свій приклад. Що це за рівні свідомості? Я давала, до речі, в минулих відео, ви можете погортати минулі відео на YouTube, там точно є корисна інформація по цій темі. Дивіться, перший етап – це коли людина не розуміє, що в неї є проблема. Вам треба показати, продати тему, показати, що, наприклад, моя там тема, да? Дивіться, якщо ви крутий експерт, ви можете нормально заробляти на своєму блозі, якщо вмієте показувати це в Instagram, показувати свою експертність і продавати свої послуги в Instagram. Да? Продати тему. Другий рівень свідомості – це коли людина розуміє, так, мені треба цьому навчитись, але як? Да? Вона порівнює різні рішення. Вона починає шукати рішення, вам треба показати, дивись, ти, звісно, можеш вчитись сам, ти, звісно, можеш там, да, 5 років натикатися на свої помилки, можеш піти до якогось інфоцигана, який, наприклад, да, там обіцяє тобі мільйон за місяць. Або можеш прийти до мене, і я тобі структурно і лаконічно все покажу. Ви донесли, показали цей сенс. Да? Наступний сенс у вашому контенті, він має бути по тому, як саме з вами людина конкретно зробить цей результат. Розкладіть це по поличкам. 1, 2, 3, 4, і ось ми у мети. Так? Як, собственно, я вам зараз це і показую. І, звісно, опрацюй заперечення. Чому зараз, а не потім? Чому, наприклад, якщо ти зараз не зробиш, наприклад, це, чому в твоєму житті нічого не зміниться, можливо, стане гірше? Може таке бути, да? Звісно, там ти не помреш під мостом, якщо не прийдеш на мій курс, да? Але сама суть, да, може залишатись, що, наприклад, там, якщо ти зараз не займаєшся своїм здоров'ям, то воно стане гірше, бо їм треба займатися. Давай починати вже до літа, наприклад, схуднеш там на 10 кілограмів. Ну, як варіант. Да? Тобто ви маєте зрозуміти, як це робиться. Це є сенси на прогрів. І, звісно, є структура. Як робити сторітелінг так, щоб він чіпляв серце ваших людей. Я, до речі, для своїх учнів зробила бота по контенту. Я буду давати схожі боти, схожі промпти для штучного інтелекту в Академії про запуски, там, де ви просто будете вигружати свої думки, і він вам буде з тих думок збирати пост, пост-карусель, сторітелінг, рілс, що скажете йому, то він і зробить. І це прям дуже потужна штука, тому що раніше, півроку тому, все ми це робили самі. Люди, ми все це головою своєму так сиділи, брали питаннячка зі схемки і придумували це все. Зараз ти цю схемку вигрузив штучний інтелект, він тобі сам все зробив, розумієте? Ви розумієте, наскільки це потужна, крута інформація. Далі, дуже важлива штука – це просування і розуміння воронок. Да? От, наприклад, робите ви прогрів, супер. Далі дуже важливо підключити Reels і в Reels вшити воронки. Тобто, щоб людина з Reels переходила в телеграм-канал, переходила в ваші highlights, переходила в ваш Директ, переходила там, наприклад, на ваш YouTube, ще кудись. Якщо цих воронок немає, ви дуже сильно багато людей втрачаєте. Тому що люди ніяк не можуть повзаємодіяти з вами глибоко. А це дуже важливо в 25-26 роках, дуже важливо. Тобто зараз стільки інформації, що людям важливо з вами провести півгодини часу, вони прогріються краще, ніж за місяць контенту. Ви розумієте? В сторіс, там, наприклад. І це важлива штука. Тому воронки ми вивчаємо вже на четвертому модулі, ми їх будуємо, я показую, як їх підключити безкоштовно, з економією 20 тисяч точно, повірте.
Да, і ви це все зможете самостійно робити просто за 5 хвилин, ну за 10 може. Далі, що важливо? Рілси, структура Reels. У мене, наприклад, зараз ви бачите на сторінці дуже багато різних форматів. Там, да, і говоряща голова, і нарізки з Ютубу, і, наприклад, голос за кадром, да, варіант, коли там я озвучую, а за кадром там якась нарізочка відбувається. І, наприклад, коли щось корисне, якась корисна підбірка. І це все ставиться потім на рекламу. Якщо там вшита воронка, повірте, ці люди йдуть до вас в базу, до вас в Телеграм, вони стають вашими клієнтами. Розумієте? І ось на цьому етапі вже можна це все ставити на рекламу і поширювати. І, звісно, останній етап – це продаж. Продаж через зідзвон, продаж через переписку, продаж без тиску. Я ненавиджу агресивні продажі. Агресивні – це коли тобою маніпулюють, це коли тобі кажуть: о Боже, якщо ти зараз не прийдеш, ти помреш під мостом, ти залишишся бомжом і так далі. В смислі? Що це взагалі таке? Хто нормальний експерт буде так з людьми і зі своїми клієнтами розмовляти? Я взагалі в шоці від такого. Таке буває, дівчата, хлопці, таке буває. Ви розумієте? Я б не казала, якби такого не було. От, тому моя команда, мої менеджери, я сама завжди за те, що я відношуся до вас як до дорослих, свідомих, крутих людей. Тобто ми вас не дотискаємо, тому що ви свідомі люди, ви розумієте, на що вам йти, наприклад, на мої навчання, ви розумієте, що вам треба буде працювати. Тому ми не будемо вам обіцяти мільйон з першого, да, там, місяця і дожимати, бо, якби, да, це ваш останній шанс. Якщо ви розумієте, що вам треба, ви реально свідома людина, ви і самі прийдете. А для того, щоб, до речі, зрозуміти, чи підійде вам Академія про запуски і особистий отримати розбір від моєї команди, це безкоштовний стратегічний розбір на півгодини, який загалом вартує $200, але зараз він для вас безкоштовний. Просто заповнюйте анкету, анкету ви знайдете ось тут, Академія про запуски 7.0. Це ні до чого вас не зобов'язує, але ви отримаєте стратегічний розбір, ви отримаєте запис дуже потужних розборів стратегій для 6 різних ніж. Прям моя асистент вам надішле цей розбір, ви зможете подивитись, взяти собі фішечки ці, застосувати. І, звісно, обов'язково ви отримаєте найкращі умови в мою академію про запуски. Да, якщо вирішите, що вам це реально треба. До речі, що важливо, цей конспект цього виступу, тобто конкретно 1, 2, 3, 4, що треба в цій стратегії вам застосувати, щоб у вас точно все вийшло, я зібрала в PDF-файлі. Якщо ви от заповните анкету і напишете, що я з Ютубу, моя асистент вам подарує цей файл, і ви зможете прям конкретно взяти, сісти і отак от по кожному етапу пройти, і для себе це застосувати, і для себе це взяти, і отак от прям зробити в своєму блозі і вже отримати крутий результат. Тому обов'язково забрати ці всі подарунки.
І не зволікайте, робіть це прямо зараз. І, як і обіцяла, завжди ми наприкінці подкасту розігруємо подарунки за відмітку мене в сторіс, за коментар під ось цим відео. Прямо тут в YouTube я розіграю два подарунки. Це два місця по 500 гривень. Вже 15 травня я розіграю ці місця, тому у вас є час, але не зволікайте, вже відмічайте мене в сторіс, вже пишіть коментарі. І обов'язково хтось із вас отримає приємний бонус на суші, або там на піцу, або там ще на щось. На все добре, ми з вами не прощаємось і до зустрічі в наступних випусках.